Друзі, я знову в ефірі. У нас є досить важливе і актуальне питання від Вікторії. І давно вже Вікторія його написала, і <laughs> я щоразу вибачаюся і зараз хочу вибачитись за те, що я не можу виходити в ефір частіше в зв'язку з високою зайнятістю. От як кажуть ведичні вчителі, наш час, насправді час – це енергія Бога, і він несталий, нестабільний. Цьому є також багато доказів в історії, коли у просторі і часі, наприклад, зникали кораблі чи літаки, потім з'являлися через багато років, а люди там думали, що вони в тому часі, в якому і були. Ну, це дуже такий приклад явний. А у нашому житті час – це така субстанція, яка чим вище людина розвинута духовно, тим більше вона володіє часом. Взагалі, духовно розвинена людина, вона володіє і власними емоціями краще, і подіями життя, і у неї є якісь, от, як у святих, дар прозорливості може бути, або вона вміє лікувати руками чи молитвою, чи якось ще інакше. І так само часом вона може володіти так, що у неї вистачає, от скільки я знаю прекрасних жінок і чоловіків, які при високій зайнятості ще встигають дуже багато власних проєктів вести, творчі люди. І це дійсно так, що у людини, яка, можна сказати, губить своє життя у якихось пристрастях, в алкоголі, в курінні, вони встають у час дня і потім уже в 6 вечора вони ніякі і нічого за день не встиг. І таке є. І я хоч до чого це веду, що я далеко не ідеальна людина, я ще не дійшла до того розвитку, щоб настільки володіти своїм часом і мати можливість відповідати на питання одразу, як вони приходять. От. Ну, я над цим працюю і, звісно, працюючи над собою, у мене є також такі моменти дуже цікаві, коли час ніби розтягувався і коли вдавалося зробити більше, такі просто дивовижні моменти, коли хочеш зробити щось для Бога, для людей, щось хороше, і в цей момент наче весь Всесвіт допомагає, і час ніби розтягується. От. І я хочу відповісти, все-таки перейти на <laughs> відповідь на питання Вікторії. Вона написала нам таке: «Дякую, дуже цікаво. Можете порадити книги про жіночі та чоловічі енергії або джерела, на які спираєтесь у відео. Цікаво почитати». Вікторія, дуже вам вдячна за це питання. Хочу розпочати з <laughs> джерел енергії. Я вже записала була два відео про ведичні знання, як вони допомогли мені у житті, і коротко про ведичні знання. І щоб повторюватися, я цю інформацію вдруге розповідати не буду. Раджу всім і вам, Вікторія, особисто подивитись ці два відеоролика, вони є на каналі. От. А я хочу додати, звідки я беру інформацію, на що спираюсь і яким чином іду шляхом розвитку у житті. Ну, дивіться, зайнятість у мене повна, як я вже казала, 5 днів на тиждень, 8-годинний робочий день, також діти, сім'я. От, і незважаючи на це, все ж таки мій час трішки розтягнувся, щоб встигати все і встигати ще якісь добрі справи робити, служіння. От, наприклад, по понеділкам я є ведучою зустрічей з Ішаною Прабу. Ми читаємо священне писання Бхагавадгіту. Ішана Прабу, він має посвяту в своїй традиції, він досить така високодуховна особистість, і ці зустрічі дають дуже багато мені і слухачам. А сама Бхагавадгіта – це книга, яка є священною, і вона дає мудрість життя і розуміння, як правильно жити. Вона дає ті внутрішні опори, які нам так необхідні в наш непростий час. І ці внутрішні опори, вони дозволяють бути щасливими навіть зараз і з правильним розумінням виходити із різних ситуацій і дивитися на те, що зараз відбувається у світі. Ну, такі ж, як Бхагавадгіта, це Біблія, Коран, ведичні різні тексти. У мене Бхагавадгіта, так як і Біблія, Євангелія, вони є вдома, також є Шрімад Бхагаватам. Але ці книги самі читати досить важко. Це треба мати дуже високий духовний рівень, щоб це знання заходило і відкладалося. Тому такі зустрічі, коли людина, яка вже в цій традиції має певний досвід, роботу над собою, вона це роз'яснює і дає нам, а це, звісно, відкладається і заходить в серце краще. Взагалі, голос людини, яка досягла певного духовного розвитку, він заходить прямо в серце. І те, що ти міг десь почитати, десь усвідомити, воно залишається у нас певною мірою більше як просто знання інформації. А коли ти це чуєш, коли ти надихаєшся розповіддю людини, яка глибоко духовна, то цим проникаєшся надовго і проникаєшся дійсно в саме серце. Недаремно в ведах кажуть, що голос і звук – це основна енергія для саморозвитку. Основна енергія, яка дає нам те, що не може дати ні зір, ні нюх, ні інші відчуття, пізнаючи наш світ. От. До Бхагавад-гіти написано безліч коментарів, найавторитетніші коментарі Шріли Прабхупади. Він жив у ХХ столітті і вайшнавізм, і він заснував центри свідомості Крішни по всьому світу, будував храми, розповсюджував книги. Він, приїхавши в Америку буквально з декількома доларами в карманах, серед хіппі, які, ну, ви знаєте, спосіб життя хіппі, він зміг цих людей своїми лекціями надихнути, змінити своє життя. І це дійсно зараз великий рух. І вайшнавізм, він заснований на коментарях Шріли Прабхупади до Бхагавад-гіти. От ми їх і розбираємо на цих зустрічах з Ішаною Прабу. Також я слухаю лекції ведичних наставників вже більше 6 років по Веда-радіо. Особливо важливо жінкам слухати жіночі лекції, тому що жінка, вона розуміє інших жінок, ну, не те, що краще. Можна сказати, що вона глибше може дати для саме жінок ту чи іншу інформацію і дати її так м'яко, подати з любов'ю, подати так, як ця інформація найкраще зайде в наші серця і уми. Ось я багато слухала лекцій Гуни Манджарі. Вона має досвід проведення семінарів в Україні, живе в Сполучених Штатах Америки. Вона розповідала Вона дає багато лекцій про жіночу психологію, психологію відносин чоловіка і жінки. І також про давні ведичні епоси вона розповідає, можна заслухатись як казка, але з такою глибокою мудрістю. Про Рамайну, Махабхарату вона читає. Також Марина Таргакова дуже мені подобається. Вона одна з ведучих персон у проєкті «Психологія третього тисячоліття». Це такий міжнародний проєкт, який суміщає між собою духовність і психологію, тому що психологія сама по собі, вона діє дуже короткостроково. Ті чи інші інструменти в певній ситуації вони діють, але вони не дають вихід людини на духовний рівень, на більш високий рівень, на якому взагалі може такої проблеми не виникнути. А в психології третього тисячоліття якраз це і є. І її ще називають прикладною психологією, тобто психологією, яка вона адаптована до сучасних реалій і саме до тих ситуацій, подій життя звичайних людей. Не щось там таке далеке, теоретичне, а саме те, що ми можемо використовувати на практиці. Вот. Марина Таргакова, вона дуже надихає на добро, на любов, взаємопоміч. Чого тільки варті її розповіді, от можете загуглити, ну, в Ютубі подивитись, як вона розповідає про свого батька. Це просто неймовірно не передати, про матір, про свою і про інших людей, які несли у світ добро та любов. Катерина Дорохова, вона модель, дизайнер бренда Катерина Дорохова, автор проєкту «Чиста мода». Це такий унікальний проєкт, на мій погляд, там, де жінка показує, як можна виглядати прекрасною, красивою, привабливою, при цьому не спираючись на енергію секса і енергію якби вождеління, як російською мовою. Вот. Вона носить довгі спідниці або нижче колін, виділяє якби талію, покриває часто голову. Ну, дуже, дуже красиві моделі, дуже це виглядає естетично і відкликається. Ну, от якби я в юності в своїй знала ці знання і бачила таку моду, то, ну, можливо б, Багато чого і в житті інакше склалося, тому що у нас же ж як була сексуальна революція в свій час, і це те, як одягалися дівчата, і те, до чого вони зваблювали хлопців, ну, це далеко не вищі енергії і далеко не те, чим варто жити душі людини і до чого треба прагнути. От. І важливо, да, як ходять жінки по вулицях, як вони одягнені, від цього залежить і настрій в суспільстві. Діна Талалаєва також лектор, вона автор книг «Как взлететь на крыльях рода и поменять свою судьбу», «Исцеление женской души», «Как самооценка влияет на здоровье, отношения и деньги». І багато-багато інших лекторів, також і чоловіків, і жінок, яких я слухала по Веда-радіо багато років, і вони мене надихали. Вот. Але і, можливо, я б і цей YouTube-канал і не створювала. Навіщо його створювати мені, яка не має такого рівня розвитку, яка сама тільки вчиться іти шляхом правильного, праведного життя, розуміти психологію і правильно себе поводити, контролювати свої почуття і прагнути правильних цілей. Я тільки цьому вчуся. А люди, які читають ці лекції, в них лекцій багато, у них є книжки, вони вже реалізовані. І навіщо тоді питання створювати ще один YouTube-канал, ще один контент, якщо є більш, можливо, якісні і більш сильні голоса, не голоса, а серця, які можуть через голос передавати ці знання слухачам. І я поясню, чому. Я цей проєкт, YouTube канал, створила на початку війни для того, щоб українці, вони проникалися також цими знаннями, бо всі і Веда-радіо, і лектори, яких я перерахувала, вони ведуть лекції, пишуть книги російською мовою. І досить сильно в Росії напрямок розвитку по ведичних знаннях він розвинений. А в Україні він тільки щойно починає розвиватися і переходити на українську мову. І я скільки не шукала українських лекторів, щоб перейти, щоб слухати саме їх, я не знайшла. І тому вирішила відкрити свій YouTube-канал і для українців передавати, розповідати ці знання українською мовою. А потім вже побачила, що не тільки я таку ініціативу проявляю, ось також є як називається, радіо, Ютуб канал Крішна UA, да. І там багато лекцій йде українською мовою, там також є запрошені гості, які на ті чи інші теми дають знання. Можете подивитись в Ютубі канал Крішна UA, я його раджу, він нещодавно також відкрився. Вот. Також я познайомилась з полтавською ятрою ІСККОН, це вайшнавська традиція, але у них щоранку проходять лекції українською мовою, здебільшого українською, які дають широкі знання не тільки про аспекти вайшнавської релігії, а широкі знання в плані психології, взаємовідносин, здоров'я, відношення до цього світу. Також, ну і в общем-то, я бачу, що це все буде розвиватися в Україні, це дуже-дуже радує, надихає, але все ж таки наш канал залишається унікальним тим, що тут просто йдуть відповіді на питання. Поки що такого контенту українською мовою я не бачила, що людина може написати питання під відео і хтось відповідає на нього з точки зору ведичних знань. І як кажуть, що різноманіття – це одна з рис Господа. Тому у нас і є багато лекторів, письменників, багато релігій, тому що одна і та сама істина про добро і любов, вона в різних інтерпретаціях до різних людей заходить по-різному. Одна людина любить читати одного письменника, інша іншого, одна ходить в храми одної традиції, інша є прихильником іншої традиції. І це прекрасно, тому що різноманіття, як і єдинство, це божественна риса. Як ми бачимо, скільки квітів зараз розпускається, скільки різних пташок і скільки всього прекрасного є в світі, і воно має як і спільні риси, так і риси божественної краси, як сказано в Бхагавад-гіті, все, що ви бачите навколо, прекрасно, це лише частинка мого відображення, як казав Крішна. А також хочу розказати, що в Полтаві діє клуб «Благость». Клуби «Благость» в кожному місті, це є також такий міжнародний проєкт, і в рамках цього проєкту в великих містах відкриті клуби. Ці клуби Вони займаються також саморозвитком, там проходять освітні лекції, практичні заняття, люди збираються, розмовляють, грають в якісь, можливо, ігри для розвитку, такі психологічні з нахилом, потім п'ють чай, саджають дерева, вони можуть виїжджати в дома людей з людьми похилого віку, в дитячі будинки, щоб якось розважити, поспівати пісень, подарувати подарунки, поспілкуватися з дітками чи з людьми похилого віку. Ці люди також, от я знаю, наш полтавський клуб «БЛАГОСТЬ» готують смаколики на фронт для наших військових. Також там відбуваються пробіжки, забіги, тому що ми ж розвиваємося на різних, не тільки в духовному плані чи в розумовому, а також і на фізичному плані, і на соціальному. І в цих клубах їх ведуть люди, які освічені в цих питаннях, і розвиток іде по всім напрямкам. Тому є і пробіжки, є і лекції про правильне харчування. Також там святкуються свята, тому що це як одна така сім'я, творча <laughs> родина. От, що я ще забула про клуб? І молитовні ретрити, коли люди збираються і моляться разом, як казав, як написано в Біблії, якщо двоє чи троє збираються в ім'я моє і звертаються до мене, то і я серед них, як казав Ісус Христос. Ну, що можна ще сказати? Звісно, книжки читати – це дуже важливо, не тільки слухати лекції, канали. Тому ось Вікторія спитала, які можна порадити книжки про жіночу та чоловічу психологію. Я б хотіла порадити почитати спершу книжку Джона Грея, називається «Чоловіки з Марса, жінки з Венери». Дуже такий сильний, глибокий труд. Або почитати книгу «Дівчина, жінка» Марка Бартона. От. Багато не буду, бо буває зазвичай диктують десятки книг. Ну, якщо прочитаєте, буде щось іще цікаве, то дам більше літератури. Але я знаю на <laughs> власному досвіді, тут хоч би одну книжку прочитати. От, так що пораджу поки що дві книги.
Ось така у мене відповідь на питання Вікторії. Друзі, буду рада іще запитанням, які у вас виникають у житті. Буду намагатися за можливості відповідати якомога раніше і якомога доступніше, зрозуміліше і глибше. Тому чекаю на ваші питання в коментарях під відео. Також буду вдячна за ваші лайки, оцінки, коментарі і розповсюдження наших відео і нашого каналу серед ваших друзів і знайомих. Ну, можете, звісно, послухати, це тільки буде в плюс тих лекторів, яких я перерахувала, чи Веда-радіо ввімкнути, там є розклади, в певний час там ідуть передачі, бувають і прямі ефіри, де можна лектору прямо в прямому ефірі задавати питання. Вот. Ну, просто що цей весь контент, він іде російською мовою. І все ж таки хочеться в нашій країні будувати свою культуру нашою рідною українською мовою і розвивати наш контент і наші канали. Да, і ще хотіла додати буквально хвилинку. На межі Полтавської і Дніпропетровської областей діє центр Нью-Маяпур. Це також такий вайшнавський центр, там можна пожити, відпочити, смачно похарчуватися. Це вегетаріанська їжа, але вона дуже смачна і різноманітна. І там також проходять різні заходи, там навчають ігрі на інструментах і співам, і проходять психологічні, духовні лекції, заняття. Так що у нас <laughs> також є, і я думаю, буде дуже добре розвиватись наше українське. І якраз звідти, да, я якось дізналася про навчання Дхармапатні. От зараз я пішла ще на це навчання, його веде Даніш Тхагопі, це Київський духовний інститут, і вони ведуть саме навчання для жінок про жіночі емоції, як проживати емоції, як нам наші емоції перетворювати на духовні, позитивні, як бути з негативними емоціями. Дуже-дуже глибоке, гарне навчання. Називається Дхармапатні. Можете також його в Ютубі ввести, там цілий ряд лекцій іде, і дуже-дуже мене надихає і допомагає. Ну все, на цьому я буду закінчувати. Була рада вас бачити, чекаю на ваші питання. Всім пока, до нових зустрічей!